Не привертаючи уваги, до Черкас днями завітав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Зустрічі з пресою не відбулося. Метою візиту стали перевірка роботи релокованого підприємства та як відбувається підтримка внутрішньо переміщених осіб. Разом із очільником військової адміністрації Ігорем Табурцем оглянули швейне виробництво, яке через воєнні дії мусило переїхати з Херсону. Зараз тут відшивають спецформу. Наступним об'єктом ревізії стала база відпочинку, де проживають біженці. Денис Шмигаль детально оглянув приміщення та впевнився у безпечності перебування людей та поцікавився, чи отримують вони допомогу від держави та підтримку волонтерської спільноти.
У нас у всіх плани однакові, це перемога. Але, в принципі, ви всі тут. Плани лишатись тут, чи є якісь ще бачення, як ви будете рухатись там?
Все за ребенком. Мы 11 класс
Тут в Черкасах є якась, що, які у вас можуть бути побажання, як рухатись далі? Тобто, ну, ці речі мені треба взяти від вас, як ви бачите, в принципі, адаптовуватись десь, не знаю, пускати коріння там, де ви є. Питання в житлі.
Да.
А робота і навчання?
Самое главное жилье, потому что нам, например, возвращаться уже некуда.
Угу.